Дорогі друзі, новини з України залишають бажати кращого, але хіба нам звикати? Ситуація у світі загострюється. Політики ведуть запеклі бої за свої рейтинги та статус. Наприклад, Трампа вже вважають наймогутнішою людиною у світі, хоча він ще не вступив на посаду. Тим часом Каш Пател, якого Трамп розглядає на посаду директора Еф Бе Ер, планує розпочати розслідування діяльності Зеленського. Найголовніше питання, яке цікавить Пателя, як саме Україна використала гроші американських платників податків. Майбутній директор Еф Бе Ер не виключає, що Зеленський може використовувати вигадані загрози безпеці Заходу, розраховуючи на подальшу підтримку Вашингтона. Але це ще не все. Американці пішли далі, виключивши ленд-ліз для України з військового бюджету Сполучених Штатів. Це цілком логічно, адже Трамп не планує продовжувати політику Байдена. Він зосереджений на припиненні вогню в Україні, хоча й не виключає, що змусити сторони домовитися за двадцять чотири години неймовірно складно. Цей документ має підтримати Сенат і підписати Байден. Якщо Америка зовсім припинить підтримувати Україну у цій війні, то коштів і зброї вистачить щонайменше до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Але чи допоможе це у протистоянні з агресором? Чи змінить ситуацію? Навряд чи. Світові лідери, ймовірно, хочуть досягти консенсусу шляхом введення миротворців в Україну. Макрон планує з'ясувати, чи готова Польща направити до сорока тисяч військових в Україну. Поки що прем'єр Польщі Дональд Туск проти такого рішення. А як вважаєте ви, чи потрібні Україні іноземні війська?